Одні з найкращих готелів для зимового відпочинку у Шармі – це на сьогоднішній день мережа Альбатрос. Адже, по-перше, вони мають знижену вартість майже на двісті євро. А по-друге, готелі Альбатрос Аквапарк і Альбатрос Акваблу, комплекс з величезним аквапарком більше ніж шістдесят гірок, користується пляжем готеля Альбатрос Шарм, який знаходиться в бухті Шарм-ель-Мая. Це найбільш захищена від зимового вітру бухта. Тут ідеальний піщаний захід для ваших дітей. Також тут можна побачити коралові рифи, але вони в більшості не кольорові. Це невеличкі коралові нарости або островки, де є сірі корали з крапленням кольорового, а також хороші побачити рибки. Для дітей просто ідеально. Повертаємося до аквапарку. Він, на жаль, без підігріву. Тільки деякі басейни, куди впадають гірки, мають підігрів, але в пік зимового періоду, наприклад, початок, середина січня, початок лютого, вода в аквапарках може опускатися до двадцяти-двадцяти одного градусу із-за перепаду нічної температури. Але в альбатросів є вихід, адже більшість гірок мають спуск на плюшках, тобто ваші діти не мають прямого контакту з водою. Вони сідають на плюшку і насолоджуються гірками. Це для дванадцяти років, а інфант один рік, по-перше, він проживає безкоштовно. По-друге, тут є дитячі басейни, дорослі басейни з підігрівом і ідеальна можливість купатись саме з берегу. Хоча температура води в цей період, якщо це зимовий період, може бути двадцять три — двадцять чотири градуси, а в цьому місці відчувається тепліше, адже воно максимально захищене. І третій бонус – це реально знижена вартість. Зараз альбатроси можна взяти за тисячу двісті п'ятдесят — тисячу двісті сімдесят євро у січні. Це вигідніше, ніж конкурентів. Мені навіть важко знайти якусь альтернативу. При якості харчування, окрім головних ресторанів, тут завжди можна відвідувати а-ля карти, які є безкоштовними від рибного до єгипетського, італійського, на будь-який смак. Єдиним нюансом це не перша лінія, і кожні десять хвилин на пляж треба курсувати на трансфері. Є також Альбатрос Пелес в Шармі, там також аквапарк підігрівається, так само якісне харчування для даної вартості на сьогоднішній день. Але він знаходиться в бухті Рас Насрані, яка вважається більш вітряною. Тут може відчуватись вітер, я б не радив в глибокий зимовий період їх розглядати. А перша лінія тільки парк Regency Sharm, він на сто євро дорожче, з ідеальним піщаним заходом, кораловим рифом, гірка, яка впадає в теплий басейн, і з дуже якісним харчуванням. До речі, вище, ніж в Альбатросах. Діліться своїми враженнями від відпочинку, плюс у коментарях для підбору.